День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван «Монарх» від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 38 см. У глибину по бильці диван займає 97 см. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу МДФ, колір венге. В бильці є велика та містка ніша. До комплекту дивану входить три великі подушки. В іншій бильці дивану є невеличка ніша та три шухлядки. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 47 см на 1 метр 94 см. Наповнення дивану. Пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!